Всім привіт, я знайшла такий name color. Зараз ми, звісно, введемо своє ім'я. Ви вже знаєте всі моє ім'я, а я не буду вам повторювати. Якщо забула або перший раз мене бачите, то читайте. Lemon Zest? Ну, прикольний. Тепер давайте Єва. Єва. Ой. <laughs> Єя. Єва. Ну, такий похожий на мій. Хай буде моя іграшкова огромна собака, яку я назвала Максі. Мак. Ой. Максі. Максі. Прикольно. The Pushing. The. А як же пишеться Пушин? Пу. Схін. Схін. Пушин. На. The Pushing. О, похоже на мій і на Єви. Окей, давайте вже імена. Давайте Іван. Прикольно. Окей, Олександр. Олег. К. Ндр. Прикольно. Сейчас буде Олександр, ну це Саша. Бежит по краю света великий воин где-то. Олександра. Олександра. Олександра — це дівчинка Саша. Марк. Ма. Р. К. Р. К. Марк. Скайпуп. Ім'я Вероніка. Вероніка. Пока.